Привіт! Сьогодні у нас відбулася цікава подія, присвячена історії мотовиробництва в Україні, а саме появі мотоциклів і мотоциклетних виробників на території України до 41-го року. Ось така група нас сьогодні відвідала, і давайте спитаємо їх враження, що сподобалось, що не сподобалось, і взагалі від цієї виставкової зали. Володя, ти перший.
Завжди відношусь з повагою до всіх, хто хоче зберегти історію, особливо якщо ця історія відноситься до нашої країни. Дуже дякую вам, хлопці, ви молодці. Молодці, що збираєте це все, збираєте по маленьким таким часткам всі артефакти, все, що ви тут виставили, і все, що ви, мабуть, маєте десь у загашниках, да? Я маю на увазі, ви будете мати якийсь розвиток, більшу залу, десь в кращому місці, і дай Бог, щоб всі, хто там може бачити із адміністрації, що, щоб вони пішли і вам на зустріч, і взагалі всім киянам і гостям столиці на зустріч, і щоб це мало своє продовження. Молодці, я дуже дякую вам за екскурсію, за ту залу, що яку ви вже маєте. Все чудово, дуже сподобалось.
Так, ну я скажу декілька слів. Дуже радий, що нарешті з'явилося таке місце, де в одному місці зібрана майже вся мопедна техніка українського виробництва, велосипедна техніка. Дуже цього не вистачало, дуже не вистачало такого місця, куди можна прийти і побачити це все зібране, дуже багато унікальних екземплярів в одному місці. От і дуже приємно, що нарешті таке місце з'явилося. Хочеться подякувати тим, хто приклав до цього зусилля. Дуже велика робота зроблена. Ну, велика подяка цим людям.
А ми під час екскурсії постійно говорили, і ви розказували там вперше, вперше, вперше. Я приїхав в Київ років 15, і вперше я побував в музеї, де відображено стільки одиниць. Я вам дуже дякую, тому що, ну, наприклад, для мого покоління я прожив з вами кусочок життя, побував в своїй молодості, побачив кльові мопеди, на яких їздив мій тато, на яких мотоциклах їздив мій дідо, і це було дуже круто, що воно зібрано в одному місці, і ви хочете зберегти історію, тому що з того, що ми з вами розмовляли, а нема в нас більше історії і виробництва якогось. І це дуже вагомо для подальшого розвитку і розуміння того, а як воно було. Дякую.
До речі, дуже багато критики я чую, що навіщо збирати цей совковий мотлох і так далі. Люди, насправді той совковий мотлох – це і є наша технічна історія. І, до речі, зараз от найкращі якісь зразки, які тут є, Це вершина, яку ми тоді змогли досягти. І зараз ми, в принципі, не можемо це вже виробляти. Тому потрібно відштовхуватись, не забувати це коріння і продовжувати усвідомлювати те, що ми все ж таки технічно розвинена нація, яка була одна з піонерами появи мотоциклів взагалі на території тодішньої Російської імперії. А зараз ми якось меншовартісно до цього відносимося.
Теж хочу дуже подякувати вам. І нарешті є місце, де все це можна побачити. І ви дуже надихаєте теж цим займатися, тому що ще вчора це були наші дитячі мрії, якісь перші спроби. Сьогодні ми бачимо, як це вже є, як це може бути, і свої ідеї реалізовувати. І завдяки тому, що ви зберігаєте і показуєте минуле, ми теж хочемо пронести це у майбутнє. Ось це дуже хороше, що це ми бачимо цей шлях від минулого і до майбутнього. І, можливо, у нас в Україні знову ще щось відродиться, тому що ми за допомогою таких заходів ми створюємо нових ентузіастів, ми їх заражаємо цією ідеєю, і, можливо, хтось із них в майбутньому теж буде щось нас створювати. Дякую.
Обов'язково, да. Так що ми продовжуємо збирати цю історію. Ставте лайки, кому це сподобалось, пишіть коменти, кому не сподобалось, і до нових зустрічей.
Дякую.